Всім привіт!
Запрошуємо в чергове до нас на каву, на добру розмову.
Вже традиційно запрошуємо вподобати відео, написати свій коментар, поширити його. І теж, хто ще не підписаний на канал, підпишіться.
І сьогодні ми на зустрічі теплій розмові в сім'ї Макар. Поки чоловік Олег зараз на роботі, то ми сьогодні хочемо говорити з Веронікою, найпершим для мене прекрасною жінкою молодою, мамою, чудовою дружиною. І всі решту регалії, Вероніка, ми в ході розкажемо і, і теж поділимося, хто ти, може теж так поговоримо про зарашній твій стан, стан материнства, стан, стан жінки, яка е, долає теж, може, непрості виклики, як це бути мамою в зарашньому часі.
Дякую.
То про це хочемо з тобою поговорити і разом, і разом з вами.
Попри те, що е, синочку ще не так багато є, вона вже творить свій канал, де вона розвиває е, дуже цікаві речі, про які теж матимемо змогу сьогодні її запитатися.
Ще немає півроку.
То, може, тоді одразу, Вероніка, до того, що, що ти сказав, про, розкажи трохи про, про канал, який ти твориш, і розкажи про ту творчу діяльність, яку ти зараз проводиш, яка тобі зараз цікава.
Мгм. Нещодавно я почала займатися такою річчю, як створення розвиваючих ігор на липучках. Я ще коли ходила вагітною, і я вже тоді в мене була думка, що мені потрібно чимось займатися.
Угу.
Так як за професією я вчитель початкових класів, діти це дуже близько до мене, я хотіла щось зробити таке, що буде пов'язано з дітьми. І тому в мене ще на, під час вагітності появилася така ідея. Але я розуміла, якщо я зараз скажу своєму чоловіку, що в мене є ідея, на яку потрібно принтер, ламінатор і багато-багато чого, він скаже, ну, в тебе гормони, дорога, все добре. Так, коханий чоловік, люблю тебе. <laughs> Тому, коли народився наш синочок Марко, після того, як я вже відійшла від пологів, вони були складними, в мене знову та ідея, я до чоловіка, ну знаєш, та от, ну можна, та-та так, спробувати. Він мене одразу підтримав в тому і сказав, ну слухай, давай спробуємо. Так у нас появився такий магазинчик, який зараз називається MARCOSSTUDIO. І...
Чому Маркос? Ми домовилися, що ми скажемо в процесі. І скажіть, чому Маркос?
Так.
З таким здивуванням.
Так, Маркос, тому що в нас є синочок Марко, і будучи вагітною, я малювала ще ікону Маркоса Апостола і вирішила м- назвати там в честь синочка, так, тому MARCOSSTUDIO.
А можна подивитись теж на твої ігри, які ти маєш, може, готовими, принаймні розкажи про них.
Та з радістю я зараз вам покажу їх.
Угу.
Ось такі ігри на зразок цієї я виготовляю. Загалом це є ігри на липучках. Я зараз вам показую гру, яка називається «Мордочки». Вона йде для діток від вже одного року. Тобто ми розвиваємо дрібну моторику тим, що ми навчаємо дітей. Тобто вони Відліпляють, та, тобто ми розвиваємо.
Ага.
Вже коли дітки старші, ми тим самим можемо навчати діток, тобто хто це є киця, як робить киця мяу, та? Тобто далі ми шукаємо мордочку, тобто шукаємо знайди мордочку.
Угу. Угу.
Є різні варіанти цієї гри, ми можемо відірвати усі мордочки, розкладати перед дитиною, і дитина вже відповідно шукає мордочку.
Шукає. Угу.
Так? До цієї гри також ми робимо таку іменну обкладинку з фотографією вашої дитини.
Угу.
В мене в планах є зараз також зробити альбомчики не лише на липучках, а пиши-стирай. Тобто багаторазовий альбомчик пиши-стирай вже для старших діток, які для того, щоб можна було їх зручно брати в подорож.
Mm.
І чим хороші є ті ігри, тим, що коли ви йдете, ну, ми знаємо, діти люблять їсти або ще щось, вони брудняться.
Так.
А наші ігри можна легко витерти вологою серветкою і нічого з ними не станеться.
Це ламіновані.
Вони йде ламіновані і друк на фотопапері, тому, відповідно, ну, вода їм нічого не, не зашкодить.
Ламіновані. Угу. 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 В описі під відео ми дамо посилання, де можна замовити і таким чином теж підтримати молоду маму, бо я думаю собі, це теж про щось таке, що ти мала мрію,
Угу.
ти хотіла це розвивати, і в той спосіб ти, будучи зараз молодою мамою, знаючи, які є потреби, теж можеш допомогти іншим.
Так.
Тому е, дуже рекомендую підтримати і, е, і може замовити.
Ти пару разів сказала, ми робимо. Ти мені розкажи, Олег робить чи Марко робить разом з тобою?
Е, ми робимо всі разом, всі троє, е, через те, що коли в мене тільки появилась та ідея, тобто зрозуміло, що Марко маленький, відповідно, йде друк, потрібно вирізати. Отже, якщо, наприклад, вирізаю я, то в цей час Олег грається з Марком. Або ж навпаки, я завжди кажу, що це робимо ми, бо це є наша спільна робота.
Угу.
Тобто ми в команді працюємо, робимо.
Я зразу так розумів, що Олег підтримує ідею, бо насправді, знаючи вас двох, я знаю, що він є той, який завжди е, буде поруч, і тому я дуже тішуся, та, і Олеже, дякуємо тобі за те, що ти є гарним прикладом чоловіка, який спільно разом з дружиною, ви такий, ну, маєте...
Так. Тандем такий спільний у нас.
Та, маєте спільний тандем.
Угу.
Та. І теж, я собі думаю, це цікавий момент, та, коли ви робите такі ігри, і теж раніше чи пізніше ваш Марко
Буде провіряти вже, та?
Угу.
тестувальником буде.
Угу.
Тестувальником, та, він стане нашим тестувальником наших всіх ігор, і я, він вже є великим тестувальником, він все хоче взяти до ротика, тому <laughs> він перевіряє на міцність, тобто чи важко порвати.
Він перевіряє на міцність вашої.
Продовжуючи те, що ти говориш, я так собі думаю, наскільки важливо, коли чоловік разом з дружиною творять якусь ідею, і чоловік теж підтримує дружину і, і, і ідею.
Угу.
Бо те, що ти казала, Я боя, ну, ти якось так сказала, що він міг сказати, та то в тебе гормони. І так часто ми, ну, насправді я маю такий досвід, на жаль, гіркий багатьох жінок, коли чоловік знецінює, або та що ти таке дурне говориш.
Так.
І це тоді виходить, що жінка не почувається, ну, щасливою в тих стосунках і не може, не може розвиватися, і в такому разі, думаю, страждає повністю вся сім'я. А в тому випадку, коли, коли чоловік підтримує, наскільки важливо добра і командна робота, і така підтримка чоловіка, дружини і тої ідеї.
Угу. Важливо вести діалог, тобто часто розмовляти один з одним. Тебе щось турбує, варто то проговорити, бо дуже часто е, я зазвичай собі думала, що він вже то повинен розуміти, ну я то так бачу.
Угу. Ага.
Але потім я розумію, він не знає, що я хочу. Він не знає, поки я того не скажу. Тому в нас дуже часто таке є. Я можу, я прямо можу сказати, що я хочу, і відповідно тоді він розуміє. Бо якщо я не говорю, він, він не знає мої потреби, бо в нього зовсім інші потреби.
Я в продовження до тої теми хочу з тобою поговорити. Нещодавно бачила в твоїх сторіс фотографію з ресторану, і потім ти мені ділилася, що та багато кажуть, що ви таке собі робите, що ви таке собі дозволяєте, куди то ви пішли? Щоб не спойлерити, куди пішла Вероніка з, з і з ким пішла, то Вероніка зараз скаже. Скажи мені, чому ти, ну, чому ви вирішили це робити? Чому, е, от взагалі, чому для вас це важливо? Звідки у вас ця ідея? Роз, розкажи.
Під час зустрічань, навіть під час спільного життя нашого вдвох, це були зовсім інші стосунки. З народженням дитини, тобто в наш світ перевернувся повністю, але ми розуміємо, що дуже важливо, так як ми були вдвох. Тобто важливо пам'ятати один про одного і не забувати з появою дитини, що ви насамперед дружина. Ви не лише мама, мамою ви стали, дякуючи Богу, зараз, але ви насамперед дружина, яка обрала свого чоловіка, з якою у вас є та дитина. І тому для нас дуже важливо мати такий час тільки для двох. Тобто це час, коли ми залишаємо Марка на бабцю, на діда, на будь-кого ми його залишаємо, і ну, потрібно не дуже багато часу, навіть дві години.
Угу.
Ми його залишаємо, ми проводимо цей час вдвох.
Угу.
Тому нещодавно в нас було теж, ми вирішили кудись поїхати, і для нас було цікаво спробувати новий ресторан.
Угу.
І тому ми ввечері залишили Марка з бабцею і дідусем і поїхали собі посидіти, поговорити, для того, щоб провести якісно час вдвох.
Угу.
Ми дуже любимо свого сина, ви не подумайте. Але е, якісно це коли ми лише вдвох, коли він не є десь збоку, чи він грається, а коли ми можемо поспілкуватися, чи будь-що, сходити, умовно кажучи, на круасан, на каток, але сходити і зробити це вдвох.
Угу. Я хотіла ще з тобою поговорити про такі, знаєш, може, виклики, які пережила ти конкретно, але теж, я думаю, переживають багато жінок з народженням дитини, теж з вагітністю. Жінка переживає зміну статусу, зміну теж професійної, ну, своєї діяльності, та, і, і можуть з'явитися, ну, різні непрості думки, емоційні переживання, стани.
Угу.
Бо ми всі, ми всі є вразливі, особливо в той період.
Так.
І якщо ти можеш, поділися якимись, власне, з якими ти викликами зустрілася, і якщо можна, якісь таке теж, як, ну, що помогло тобі їх здолати, або, або з чим ти ще до сих пір е, ну, працюєш.
Угу.
І, бо, знаєш, бо це, мені, мені хочеться говорити про те, що ми люди, і ми, ми вразливі, і в нас є багато теж труднощів. Можемо навчитися один від одного долати ті труднощі.
Звичайно, знаєте, от зараз це все виглядає, я сижу тут така красива, нафарбована, гарно виглядаю, відпочившою, але насправді за кадром залишається дуже багато таких різних речей, і насамперед дуже важко і складно є саме на початку. Тому що, наприклад, особисто в мене, в мене були складні пологи, і цей момент, коли ти налаштовуєшся на одне, ти вважаєш, що от зараз тебе народиться дитина, ти візьмеш її на руки, і ти вже там будеш гуляти, а все виходить зовсім по-іншому.
Угу.
І, допустимо, в мене це був, ну, кесарів розтин, та? І я відходила від наркозу, тобто я розуміла, що я планувала зовсім по-іншому. Я лежу, я не можу порухатись, мене все болить, я не можу взяти свою дитину на руки, вона плаче, у мене ще також, тобто тоді не було молока, я не можу її погодувати, не можу, я навіть не могла піднятися, ну, я не могла без допомоги піднятися фізично е, з ліжка.
Угу. Угу. Фізично. Угу.
І в цей момент, я вам скажу, частково тебе вже дуже сильно нагнітає, коли ти звик, що ти такий активний, ти сьогодні тут, завтра там, а в один момент ти просто лежиш на ліжку і все.
Угу.
І було дуже складно, особливо цей перший місяць, бо коли я навіть після лікарні повернулася додому, мені здавалося, що це все буде дуже довго.
Угу.
Пізніше в мене почалися проблеми з грудьми, тобто і це також було дуже важко. Мій Марко хотів їсти, а я плакала, бо його треба годувати, бо я розуміла, що мене зараз буде боліти. Але тут дуже важливо не боятися просити про допомогу.
Так.
Тобто, з чим мені було легше, це було літом, умовно кажучи, якщо Марко йшов спати, його забирали на вулицю, я в цей час теж лягала спати.
Угу.
Перший місяць це було в такому темпі, тобто я не займалась прибиранням, я не займалась готовленням їжі, нічого такого. Я займалась, в мене є дитина, і я лягаю спати.
Угу.
Дитина спить, я лягаю спати. І також вночі, коли е, потрібно міняти підгузки, мені важко стати. Тому мій чоловік, ну, він брав і він також змінює підгузники.
Угу.
Важливо ще також проговорити, навіть коли ви вагітні, з чоловіком, що немає такого, як це є жіноча робота, а це чоловіча робота.
Угу.
Важливо робити це спільно, але важливо то проговорити. Знову ж таки, чоловік не знає, що вам важко, поки ви йому не скажете, що вам важко.
Угу. Угу.
Я колись почула таку фразу, яка говорить так: все проходить і це пройде.
Угу.
І от коли мені було дуже важко, я розуміла так, все проходить і це теж пройде.
Угу. А це пройде. Дякую, Вероніка, бо ти заторкнула дуже багато важливих, сенсовних речей. Наскільки важливо робити разом, наскільки важливо просити про допомогу і говорити, наскільки важливо проговорювати і обговорювати, а не замикатися.
Однозначно.
Бо те, те, що ти кажеш, я пам'ятала, інакшими словами, я завжди мала на думці, та, що все проходить і це пройде.
Так.
Як би зараз не було важко, якби так когнітивне сприйняття дійсності, то було так, що це пройде.
Угу.
Тобі тяжко, але це пройде. Це так, якби водночас я нормалізую свій стан, мені тяжко, а з другого боку я даю собі альтернативу, що е, колись буде інакше, це зміниться, це, це пройде.
Так.
Поки Вероніка відійшла до Марка, е, ми нагадуємо вам про підписку на канал, про вподобайку цьому відео і також про ваші коментарі. У нас в кадрі з'явився ще один учасник нашої розмови. Привіт, Марчику! Хочемо дуже подякувати, Вероніка, тобі. Дякуємо всім вам за таку теплу розмову і запрошуємо на наступну зустріч.
Дякую. І ми дуже вам дякуємо за те, що приїхали до нас в гості. Марко буде чекати ще, правда? Ми дуже будемо на вас всіх чекати і бажаємо всім гарного дня. Підписуйтесь на канал.